Гліб і Тимур – учні Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Сьогодні хлопці беруть участь у благодійному ярмарку, аби допомогти нашим військовим. Гліб у костюмі козака пропонує покупцям сфотографуватися з ним, а Тимур продає світлини зі своїм собакою Тео.
Сьогодні ярмарок, збираємо гроші на допомогу для З С У. Продаємо всякі пиріжки, е, вафлі, торти, соки.
Торти, соки. Е, фотка з козаком десять гривень, з собакою фотка п'ять гривень.
П'ять.
Не знаю, скільки у нас вийде, як будуть брати.
Олена Іванівна приїхала до нашого міста з Донецької області. Зі своїм онуком Захаром вони готували печиво, яке нині продають на благодійному ярмарку.
Дякуємо нашим воїнам, які там знаходяться в таких важких умовах, що не передати словами. І намагаємося їм якось допомогти, підтримати їх не тільки словом, ще й ділом. Тільки такі діти, які будуть мати такий настрій патріотичний, це майбутнє нашої країни.
Брали участь в ярмарку не тільки учні школи, а й їхні батьки. Вони допомагали продавати солодощі та хендмейд вироби.
Через те, що зараз така ситуація в країні, і хочеться дітям подарувати такий маленький шматочок цього щастя, і погода нам сприяє. І загалом, взагалі ми бажаємо всім перемоги нашій країні. І такі заходи, я вважаю, що вони підтримують наш дух український і підтримують нашу країну. Слава Україні!
Тривав ярмарок два дні. Лише за перший вдалося вторгувати шістдесят тисяч гривень. Всі зібрані гроші передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Ми маємо ці кошти використати, віддати тим, кому ми завдячуємо сьогодні мирним небом, тим, кому ми завдячуємо тим, що ми можемо навчатися, що ми можемо проводити такі ярмарки. Тобто це для Збройних сил України. Зокрема, девіз нашої ярмарки «Богдан Хмельницький на коні, а наші хлопці з Збройних сил України ще ні». Тобто ці кошти будуть віддані волонтерам Поділля для придбання автомобіля для Збройних сил України.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.